Dlaczego różaniec?
Чому вервиця?
Bardzo ważne pytanie.
Це дуже важливе питання, тому що вервиця дана нам владою Царства Божого як молитва, яка має повністю знищити діла дьявола в нашому житті.
Różaniec dany nam w autorytecie Królestwa ma całkowicie Jezus dokonał
Все це зробив Ісус на Голгофі.
na Golgocie. Zmiażdżył
Він розтрощив діла дьявола. Він прийшов, як каже святий Іоанн, знищити діла сатани в нашому житті.
zniszczyć dzieła, ale doprowadzenie do całkowitego triumfu, aby
Але впровадження до цілковитого тріумфу для того, щоб Ісус прийшов і повністю зацарював на цій планеті,
całkowicie, żeby wszystko zostało poddane, czyli doprowadzenie do
щоб усе було підкорене Йому, тобто здійснивши остаточний тріумф пришесті Ісуса Христа, дають Богородиці, дають Марії.
Jezusa jest dane Maryi. Ona, gdziekolwiek się nie objawia, pokazuje łańcuszek,
І вона, де тільки не з'являється, то показує цей ланцюжок з намистами і каже, що це зброя, яка має силу повністю знищити сатану в нашому житті.
która ma moc tego. Więc dlaczego on jest tak silny?
Більше, для чого він такий сильний?
Raz, namaszczony.
Перший, помазаний небом.
Dwa, zawiera trzy potężne modlitwy.
Два. Він містить три сильні молитви. Молитва, якою навчив нас Ісус Христос, Отче наш.
Nasz, modlitwę Zdrowaś które
Молитва «Радуйся, Маріє», тобто слова, які Бог каже Марії через ангела під час благовіщення, що вона є непорочною, найчистішою, найсвятішою, отже її заступницька молитва є найпотужнішою.
ona jest najświętsza, tym jej modlitwa jest najpotężniejsza. Ona jest córką
Вона є дочкою Бога, дружиною Бога, матір'ю Бога.
Boga, więc ta potrójna jej daje autorytet duchowy, kiedy ona wstaje się.
Тому ця потрійна роль надає їй неймовірної духовної влади, коли вона заступається за нас.
Więc druga część,
Тому друга частина молитви «Радуйся, Марія» є прохання, аби Марія заступалася перед Богом за нас у наших намірах, а особливо в годині нашої смерті.
prośba, aby za nami w naszych intencjach w godzinie naszej. Potem trzecia modlitwa,
І потім третя молитва «Слава Отцю і Сину Святому Духу», котра є хвалою Пресвятої Трійці.
która jest każda dziesiątka jest jakaś,
Кожна десятка вервиці є якоюсь біблійною таємницею.
to jest tajemnica, która potem została rozwijana
Таємницею, яка тоді особливим чином розвинулася в духовній традиції, у християнській традиції.
w tradycji chrześcijańskiej. Tajemnica, która jest opowiadana.
Таємниця, яка розповідається очима і серцем Марії.
Tajemnica, którą związana jest łaska.
Таємниця, з якої кожна благодать вервиці пов'язана. Вервиця – це чотири потужні виливи Святого Духа.
W darach radości, w darach światła, w darach cierpienia, chwały.
В дарах радості, в дарах світла, в дарах терпіння, в дарах слави.
I teraz te
І тепер ці виливи Святого Духа проходять через руки Марії, яка називається в Біблії Новому Завіті Євангелії Луки Кехаритомени, тобто повна благодаті.
przez w Nowym Testamencie Łukasza to czyli ta, która
Тобто та, яка має в собі все, вона буквально створена з усіх благодатей, які Бог створив для людства в усій історії світу.
stworzona w historii świata.
І всі ці благодаті містяться в Розарії.
Wszystkie łaski zawarte są.
Кожна десятка – це якесь накопичення благодати, які нам даються, якщо ми молимось свідомо і розумно і вміємо молитися вервицю. Ми знаємо, що певна благодать пов'язана з кожною десяткою. Ми отримуємо повну благодаті в усіх чотирьох частинах Розарію. Ви хочете мати 1/4 благодаті, протягом дня ви молитесь одну частину Розарію. Ви хочете мати половину благодаті, які Бог підготував для вас на сьогодні, помоліться двома частинами вервиці. Якщо ви хочете мати повну благодаті, яку Бог підготував для тебе на сьогодні, помолися сьогодні чотири частини Розарію. В цих чотирьох частинах потужний вилив благодати Святого Духа. Через повну благодаті, через кехарітомене. Марія сказала, що не існує такої проблеми, яку не розв'яже вервиця, що ця молитва дається нам як молитва відкритого неба, всі благодаті, повноту благодатей отримуємо через Розарій. Багато святих побудували всю свою харизматичність на вервиці. Падре Піо молився 30-40 вервиць на день. Цілих 30-40 вервиць. Кожного дня, нон-стоп, він безперестанно молився вервицю. Та на вервиці в дружбі з Марією, будучи з нею на Розарії, тримаючи її за руку, він збудував усе його харизматичність, усі харизматичні дари, якими він використовував для служіння. Сестра Фаустина, яка постійно молилася вервиці, часто під час марійських див'янств вона промовляла тисячу «Радуйся, Марія». Вона була повністю з'єднана з Матір'ю Божою. Та її дари також були красиві, харизматичні, та її слова, її розмови з Ісусом та інші надприродні дари Святого Духа, якими вона служила, були дивовижними. Немає святого, який би не молився на вервиці. Це молитва, яка освячує. Це молитва, яка очищає. Це молитва, яка нищить кожну роботу дьявола. Часами на екзорцизмах ми є свідками неймовірного жаху сатани, коли ми починаємо молитися на вервиці. Він часто реве. Це як біч розпалений для мене. Перестаньте мене бити, перестаньте мене бити. Це схоже на потужний біч з вогню, що б'є мене. Я більше не можу це терпіти. Ти мене розчавлюєш. Перестаньте молитися цей ланцюг. Це є дивовижно, як сатана боїться вервиці. Заохочу кожного з вас, щоб вервиця стала для тебе постійною молитвою. Молитвою, яка постійно тече не тільки з ваших уст, а перед усім із вашого серця.
Не тільки вервиця як роздуми над певними таємницями, але також вервиця як постійне промовляння серцем «Радуйся, Марія», тобто входження в присутність Матері Божої, тримаючи її за руку, щоб вона провадила нас в присутність Отця і Сина і Святого Духа, який перебуває в мені. Тому що святий Іван Павло II в 1985 році на зустрічі єпископату в Ватикані усно надав вервиці силу екзорцизму.
Różańcowi. Także ta
Тому ця молитва має особливу силу, коли йдеться про знищення діл дьявола. Тож молімося з нею, бо ця молитва після Євхаристії є найпотужнішою молитвою, даною нам Богом. Слава Ісусу Христу!